Рухаємося в ту сторону, Віталій, в тебе це повинно плече бути переднє. Оце прижимаєш вперед.
Буковинець Павло Василинчук вперше тренує дітей після тритижневої перерви. Він повернувся з Токіо, де судив бої та отримав звання найкращого судді боксерського турніру Олімпійських ігор.
Ми розуміємо, що кожні змагання ведеться рейтинг суддівства, але не на всіх змаганнях це потім в кінці оголошують. Так вже зрозуміло, якщо ти працюєш в фіналі рефері, то це вже досить високий рівень. Ми для себе от розуміли вже.
Для Павла це перші Олімпійські ігри, де він судив бої. Суддівством займається приблизно 10 років. Також тренує дітей. Каже, перед тим, як поїхати в Токіо, проходив відбір на чемпіонатах.
Нас тестували, нас оцінювали, нас як і збоку, так і в ринзі, то проводили семінари. Вже після паризького турніру прийшли нам листи 36 суддям, кого відібрали вже по оцінкам на Олімпійські ігри.
Боксерський бій оцінюють п'ятеро бокових суддів та один рефері на ринзі. За цим стежать. Якщо суддя помиляється, знімають бали або відсторонюють від роботи на день. Павло відпрацював і фінальні поєдинки, після чого його роботу оцінили найкраще. Срібло та золото отримали судді з Польщі та США.
Так несподівано кажуть, а золото у нас от суддя з України Василинчук Павло. І так, звичайно, несподівано, приємно.
Василинчук став першим українцем, який отримав звання найкращого боксерського судді на Олімпіаді. Торік його визнали найкращим суддею країни.
Емоції, звичайно, є, але не хвилювання, а якоїсь от все-таки Олімпійські ігри була от така, відчувалася олімпійська така дух Олімпіади. Виходили боксери, от вони з душою боксували там після об'явлення переможця, ці сльози радості, сльози горіч поразки теж, ну воно теж воно так само наповнювало. Дуже емоційно, так, позитивно емоційно, ну, з задоволенням відпрацювалося.
Алла Подлєсна, Тетяна Пінькас, Василь Салига. Новини на Суспільному. Чернівці.